Прийдешньої середи, двадцять четвертого квітня, на правобережжі країни пройдуть дощі. В більшості областей місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від восьми до тринадцяти градусів тепла, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять чотири. У західному і північному регіонах вночі плюс чотири, плюс дев'ять градусів, вдень від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. На високогір'ї Карпат часом мокрий сніг. Температура повітря вночі знизиться до мінус п'яти градусів, вдень п'ять градусів тепла. На Полтавщині від ранку до вечора небо вкриється хмарами. Упродовж дня очікується дрібний дощ, який по обіді посилиться. Температура повітря вночі становитиме дев'ять градусів тепла, вдень підніметься до позначки плюс сімнадцять. Похмура погода двадцять четвертого квітня триматиметься у Кременчуці, а вже надвечір небо стане чистим та ясним. Вранішній дощ другої половини дня посилиться, проте зовсім скоро припиниться. Нічна температура повітря плюс десять градусів, денна плюс дев'ятнадцять. Для Горішніх Плавнів на День міста Небесна канцелярія підготувала похмуру погоду. Сонце потішить містян і гостей нашої громади лише ввечері. Зранку йтиме дощ, який припиниться другої половини дня. Температура повітря світлої пори доби плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс десять. Вітер дмухатиме зі східного напрямку зі швидкістю до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.